Будівельна група «Пространство» вийшла з такою ініціативою, щоб зробити документ, який дозволяє роботодавцям підбирати на роботу ветеранів з урахуванням, по-перше, їх побажань, по-друге, функціональних можливостей, стану здоров'я та психологічних особливостей. І тому наше громадське об'єднання Асоціація реабілітаційного менеджменту за допомогою і ідучи на от таке побажання групи «Пространство», ми зробили такий от, дивіться, медично-трудовий паспорт ветерана. Це протокол медичного обстеження, психологічного обстеження. Він дозволяє, допомагає як ветеранам знайти саме ту роботу, якою вони, яку вони очікують знайти, яка відповідає їх стану здоров'я, і також роботодавцям врахувати усі особливості необхідності праці. Ну, наприклад, це може бути скорочений робочий день, це може бути певні вимоги до облаштування робочого місця ветерана. І також, що дуже важливо, наші фахівці можуть прогнозувати певну кількість тих днів непрацездатності, що будуть внаслідок цих хвороб, травм та захворювань. Також ми можемо запропонувати певні реабілітаційні заходи, тобто не лише визначити, що, що може робити ветеран або що він не може робити, а також допомогти. Допомогти яким чином? Надати активну реабілітацію, надати психологічну корекцію.